дев'яте листопада. Середа. Союз із Христом. Але зодягніться Господом Ісусом Христом, і турботу про тіло не перетворюйте на пожадливості. Римлян тринадцять чотирнадцять. Для спасіння людей Бог використовує різні засоби. Він звертається до них через своє слово і через своїх служителів. З допомогою Святого Духа Він посилає їм вістки застереження, викриття і настанови. Ці засоби призначені дарувати розуміння народу, відкривати людям їхній обов'язок і їхні гріхи, а також благословення, які вони можуть отримати, пробуджувати в них духовні потреби, щоб вони навернулися до Христа й одержали в ньому благодать, якої так потребують. Кожна людина своїми вчинками або віддаляє від себе Христа, не бажаючи бути керованою Його Духом і наслідувати Його приклад, або вступає в особистий союз із Христом за допомогою самозречення, віри й послуху. Ми повинні кожен для себе обрати Христа, адже Він перший обрав нас. Союз із Христом мають укласти ті, хто за своєю природою ворогує з Ним. Це взаємини цілковитої залежності, які має встановити горде серце. Це непроста і кропітка праця. І багато з тих, які називають себе послідовниками Христа, нічого не знають про такі взаємини. Формально вони приймають Спасителя, але не як єдиного правителя їхніх сердець. Щоб відмовитися від своєї волі, а можливо від своїх улюблених занять або цілей, необхідно докладати зусиль, на що багато хто не наважується, а тому вони вагаються і повертаються назад. Однак ця боротьба має відбуватися в кожному справді наверненому серці. Нам необхідно протистояти спокусам, що приходять іззовні, і зсередини. Ми повинні здобути перемогу над своїм «я», розп'ясти плоть з пожаданням та хтивістю, і тільки тоді почнеться єдність душі з Христом. Коли такий союз утворений, його можна зберегти тільки завдяки постійним, ревним та енергійним зусиллям. Христос проявляє свою силу, щоб захищати й оберігати ці священні узи. І залежний від нього безпорадний грішник повинен виконувати свою частину з невтомною енергією. Інакше сатана своєю жорстокістю і підступною силою відлучить його від Христа. Ваше походження, репутація, багатство, таланти, чесноти, благочестя, доброчинність не зможуть підтримувати і забезпечувати союз вашої душі з Христом. Ваш зв'язок із церквою не матиме жодної цінності, якщо ви не вірите в Христа. Недостатньо знати про Нього. Ви повинні вірити в Нього і цілковито покластися на Його спасенну благодать.
Давайте ж і ми відмовимося від своєї волі, можливо, навіть від улюблених занять або цілей, докладемо зусиль, щоби не віддаляти від себе Христа, а навпаки, бути керованою Його Духом.